Отримання відстрочки від мобілізації, якщо у вас є дружина з інвалідністю, першої, другої, третьої групи інвалідності. Ви знаєте, що законом від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року про посилення мобілізації було змінено порядок отримання відстрочки, якщо є дружина, а зокрема з третьої групи інвалідності. Отже, це відео слугує цим, цією відповіддю, так, яким чином і хто все ж таки е, має право на відстрочку і деякі нюанси, які з'явились через новий закон. Як завжди, будемо посилатись на чинне законодавство, як завжди будемо посилатись на цю п'ятсот шістдесяту постанову Кабінету міністрів України, яка начебто мала надавати пояснення щодо цього, проте там є свої нюанси. Отже, перед початком перевіряйте підписку, ставте дзвіночок, вподобайку, тут все про ваші права. Так, ви маєте розуміти, що наразі у нас відокремлені підстави для отримання відстрочки, якщо є перша, друга група інвалідності у дружини, і якщо є третя. Так, тобто, якщо ми кажемо про першу, другу групу, то це окрема підстава. Якщо ми кажемо про третю групу, то це, відповідно, інший пункт. Це потрібно розуміти і відокремлювати. Ми на це звернемо свою увагу, коли будемо посилатись безпосередньо на постанови і на, відповідно, на закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, для початку хотілося б сказати про те, що звільнення з військової служби і отримання відстрочки – це різні речі. В цьому контексті, якщо ми кажемо про наявність дружини з першої, другої групи інвалідності і третю в певних аспектах. Тому буде на каналі окреме відео, або воно вже існує, ви можете перевірити на моєму каналі, відповідно, там є і інші дуже цікаві відео, відповідно, про звільнення. Зараз ми будемо казати лише про наявність відстрочки. Чому важливо? Тому що раніше підстави були одні ті ж самі, і я казав своїм клієнтам, що вони якомога сильніше захищені, оскільки вони можуть як і звільнитися з військової служби, так і отримати відстрочку. Так, і якщо навіть пройде там незаконна мобілізація, то вони все ж таки можуть одразу звільнитись. Тут ситуація змінилась, отже, я вам раджу передивитись то відео, коли воно буде опубліковано, або якщо воно вже опубліковано, то обов'язково його передивляйтесь. Я спробую десь тут е, залишити е, посилання на це відео. Отже, давайте звернемо свою увагу відповідно на постанову номер п'ятсот шістдесят, яка регламентує документи, які необхідно надати до Т Ц К для отримання тої чи іншої відстрочки. Як ви можете побачити, пункт одинадцятий, який має чоловіка, дружину з числа осіб з інвалідністю першої, другої групи інвалідності. Для того, щоб отримати відстрочку, ось ви можете поряд побачити свідоцтво про шлюб та один з документів, що підтверджує інвалідність дружини чоловіка. Довідка до акту МСЕК, це важливо.
Посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю або інвалідність дитинства, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких зазначена група та причини інвалідності, або довідка для отримання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Міністерством соціальної політики. Тобто, по суті, вам потрібно два документи. Я хочу тут зосередити вашу увагу на чому? Свідоцтво про шлюб – це базова річ, яка у вас є, так? Його копія потрібна, нотаріально посвідчена. Проте, коли ми кажемо про другий документ, да, який підтверджує наявність групи інвалідності, тут важливо розуміти, що чітко встановлено Кабінетом міністрів України, тобто тут неможливо, тут навіть ця постанова грає додаткову функцію саме для вас, так, для тих, хто хоче отримати відстрочку, покращення, полегшення. Чому? Тому що вона закріпляє, що довідка до акту МСЕК є достатнім доказом того, що, відповідно, є група інвалідності. Тому що раніше деякі, ну, так би мовити, представники Т Ц К, які не дуже хотіли би надавати відстрочку, говорили, що потрібно там пенсійне, ще щось, якісь договори там про отримання якихось коштів, виписка з банківського рахунку тощо. Ну, тобто, всяку маячню, яку вони зазвичай вигадують для того, щоб не робити свою роботу. Зараз ситуація така, що це закріплено. Отже, по суті, по, так би мовити, по замовчуванню, так, будь-яка особа з інвалідністю має довідку до акту МСЕК. І це достатній доказ. Якщо вам, наприклад, буде простіше надати пенсійне посвідчення або якісь інші документи, то, відповідно, ви можете надати копію якогось цього документа. Тут важлива відмінність в чому? Для того, щоб отримати відстрочку, довідку до акту МСЕК достатньо. Проте, якщо ми кажемо про виїзд за кордон, то там потрібно, якщо ми кажемо саме про супровід там дружини, там потрібно, щоб дружина мала або пенсійне посвідчення, або про соціальну допомогу, або про пільги, або посвідчення особи з інвалідністю. Так? Ну, тобто цей відповідний статус. Яким чином цей документ можна отримати? Коли ви отримаєте довідку до акту МСЕК, ці документи МСЕК направляє там в соціальну службу. Про вас вносить відомості, відповідну базу, і вам відкривається можливість отримати ці документи. Ви звертаєтесь до пенсійного фонду для отримання пенсійного посвідчення, так, пенсії в зв'язку з інвалідністю. Зазвичай більшість людей не мають достатньо страхового стажу для того, щоб отримати саме пенсію.
Отже, в такому випадку вам потрібно буде брати відмову і вже звертатись в соціальну службу, так, і отримати або соціальні виплати, або довідку про наявність пільг, і паралельно з цим ви можете замовити е, посвідчення особи з інвалідністю. Я раджу робити все одразу, так? Тобто у вас за замовчуванням може бути два документи одночасно. Посвідчення особи з інвалідністю – це базово, і один з трьох документів про отримання якоїсь допомоги грошової або про пільги. Так, тобто це є достатніми документами, і вони можуть бути паралельно ось ці два документи. Отже, ви подаєте всі можливі заяви на всі, на будь-які документи, ви його отримаєте. Чому? Тому що, ну, от, зокрема, в Одеській області, ну, дуже важко з цими документами, і для виїзду за кордон це принципово важливо. Отже, ви збираєте ці документи, надаєте їх нотаріально посвідчені копії. Так, не могли не дати можливість заб-, е, якось заробити нотаріусам. І ви можете таким чином довести право на відстрочку, якщо у вас дружина з першої, другої групи інвалідності. І тут немає значення ані скільки ви у шлюбі, е, якісь там інші речі, спільний побут, прописка, догляд тощо. Тобто тут важливий такий анонс, що догляд, так, постійний, необхідність в ньому важлива для звільнення з військової служби, про що ми будемо казати в окремому відео. Отже, вам просто потрібно довести, що у вас дружина з інвалідністю. І немає значення, чи є діти, повнолітні, неповнолітні, брати, сестри, батьки. Немає значення. У вас дружина з інвалідністю першої, другої групи, крапка. Це підстава для відстрочки. Йдемо далі. Ви можете побачити, що дванадцятий пункт, які мають дружину чоловіка із числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленою внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, кінцівки, кістей рук, кісті руки, стоп, ніг, стопи ноги, одного з парних органів або за наявності у особи з інвалідністю третьої групи, онкологічного захворювання, психічного розладу, пере-, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. І відповідно ви можете побачити, що більш-менш е, документи потребуються одні й ті ж самі, окрім ось цього останнього, та документ, що підтверджує наявність у дружини чоловіка захворювання та або причину інвалідності. Що тут важливо? Якщо ми кажемо про відсутність кінцівок а, і інших, тобто те, що ми можемо фактично зафіксувати, так? Тобто, що не е, є, про що не йде мова про органи, так? Тому що там є свої нюанси. Фактично, в більшості випадків, якщо, наприклад, є онкологія або відсутність кінцівок, ви просто берете ем, такі документи, як реабілітаційний лист, так, тобто поради від МСЕК е, щодо е, відповідно реабілітації після отримання групи, і ви можете таким чином е, Отримати відстрочку, так, підтвердити цей діагноз, у зв'язку з чим надали групу інвалідності. Тобто цей реабілітаційний лист надають за замовчуванням а, всім, так, ну, тобто всі, хто отримує групу інвалідності. Якщо що, ви можете звернутися до того ж МСЕК, взяти копію, або, наприклад, звернутися до сімейного лікаря, де буде відповідний документ, який підтверджує вашу історію хвороби, так, анамнез і відповідні підтвердження цього захворювання. Тому що багато хто каже, що ось в мене в довідці до акту МСЕК пише загальне захворювання. Так, тому що там пишеться або загальне, або трудове захворювання, і це окей. Тобто загальне захворювання, а далі там йде або там онкологія, або відсутність кінцівок. Якщо ми кажемо про відсутність парних органів, то це йде мова про, наприклад, одна нирка, одна легеня, одне око, так? Тобто такі речі, які, ну, відповідно, є парний орган, і один з цієї пари відсутній. Якщо ми кажемо про, наприклад, зір, дуже багато до мене зверталось людей з таким моментом, що відповідно до е, класифікатору захворювань, так, міжнародному класифікатору, е, наприклад, деякі захворювання ока, так, дуже сильна сліпота, тобто фактично око бачить, але ну дуже-дуже погано, і це вважається фактичним ну, сліпотою ока, так? І чи є це відсутність парного органу, чи ні? Я вважаю, що так, тому що це фактично відсутність функції цього органу, так? Ну, тобто, фактично, він же може бути, так, залишатись це око. Ми не кажемо, наприклад, про фізичне його, так, пошкодження, так, що призвело до хірургічного втручання і факти- реальної втрати. Ми кажемо про те, що він не виконує свою функцію, він залишається, тому що, ну, краще залишити його, проте він не виконує свою функцію. Я гадаю, що це має бути відстрочкою, і з одним клієнтом ми будемо цього добиватись. Проте наразі я не можу сказати це там якоюсь там відсотково або якось підкріпити цей момент. Якщо ви, наприклад, стикались з цим і вже маєте якусь позитивну динаміку в цьому аспекті, то залишайте інформацію про це в коментарях. Я гадаю, що це буде корисно і для мене, і для інших людей, які бачать це відео. Проте я гадаю, що це потрібно відстоювати. І якщо ми кажемо про щитовідну залозу, так, вона там мені поясняла, що також вона складається з двох органів, з двох частин, і одну видаляють, і залишається, по суті, інша. Я не гадаю, що це є парним органом, тому що у нас фактично, ну, вона одна залоза, так, просто її частину е, хірургічно е, вирізають. Це момент такий, це потрібно спілкуватися з лікарями, щоб був документ, який підтверджує, що це саме відсутність парного органу. Як би це не звучало, проте наразі я стовідсотково гадаю, що буде дуже багато запитів до лікарів отримати такі довідки, тому що ну, це нонсенс, це така, ну, так дивно було написано відсутність парного органу. Да, надали б якийсь там перелік, що це за органи, як це вважається, так, щоб ми це дуже розмито. Тобто деякі моменти, коли там одна легеня або одна нирка, це вже я стикався з однією ниркою, все без питань, надають від, відстрочку, можливість виїзду, нема питань. А з іншими, ну там дуже потрібно окремі моменти вивчати відповідно окремо. Отже, це такі речі. Відповідно, ви можете отримати цю довідку і надати ці документи до Т Ц К. Так, ви можете направити документи до Т Ц К, наприклад, поштою. Це зараз працює, є практика П'ятого апеляційного адміністративного суду, це не Верховний суд, це не є прецедентом, так, якимось або правовим висновком, хто як гадає, тому що деякі юристи кажуть, що у нас є прецедент, проте ну, у нас є правові висновки Верховного суду, які є важливими до судів попередніх інстанцій. І е, фактично, все ж таки, цей момент існує, що можна направляти пошту, ви можете сформулювати заяву, і ви, як я казав на початку, маєте чітко вказувати, якщо це перша, друга група, то це одинадцятий пункт, якщо це третя група, то у дружини або чоловіка це, відповідно, дванадцятий пункт. В заяві на отримання відстрочки це важливий момент. Так, тобто там є відповідно необхідність зазначити пункт. Тобто це частина перша, пункт одинадцятий, пункт дванадцятий. І ну, на майбутнє таким чином це рахується. Тобто все, що там перше там, стосується вашого здоров'я або здоров'я там ваших родичів, або там відповідного статусу, це частина перша. Тобто ви можете просто побачити один крапка, там щось відстрочку мають, і по переліку. Це от частина перша, пункт такий-то. Це важливо вказувати в довідці. Отже, це не складно, це не складні заяви, так, фактично ваша е, така кінцева мета – отримати довідку про наявність відстрочки. Це не складно, це можливо робити, і якщо у вас виникають труднощі, або ви не знаєте, як робити, або ви там хочете якось перестрахуватись, то ви можете звернутися до мене. Всі посилання до, на мене будуть під цим відео, посилання на Телеграм, де ви можете написати, вам зададуть додаткові запитання, уточнять ваш запит і одразу вам скажуть, чи можна, чи не можна отримати відстрочку. Якщо можна, вам запропонують майбутню роботу. Так, я працюю консультативно, я працюю як і одноразова консультація, так і повний дистанційний супровід. Так, тобто я вам допомагаю, веду цю справу. Є деякі складні моменти, проте так чи інакше ми можемо і маємо добиватись вашої відстрочки.
Отже, якщо у вас є загальні запитання, залишайте в коментарях під цим відео. Якщо у вас є індивідуальні запитання, пишіть мені, звертайтесь по консультацію і знайте і захищайте свої права.